Ми розпочинаємо нашу подорож до Національного музею історії України у Другій світовій війні. Це не просто меморіальний комплекс, це потужний загальнонаціональний центр пам'яті, що розкинувся на понад одинадцяти гектарах київської території. Заснований тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Києві, спершу функціонував у приміщеннях Кловського палацу. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року він діє на нинішній локації, охоплюючи понад одинадцять гектарів території. Домінантою всього комплексу є найвищий у Європі стодвометровий монумент «Батьківщина-мати», в постаменті якого міститься музейний головний корпус. Хоча основна тема музею – події Другої світової війни, що забрала життя до десяти мільйонів українців, його місія набагато ширша. Тут висвітлюють боротьбу українського народу за незалежність у контексті двох світових війн та нинішньої російсько-української агресії. Сьогодні музей перебуває в авангарді переосмислення власної історії. У залах можна побачити сучасних героїв морських битв – дрони Магура В п'ять, В шість та В сім. Ці машини дихають енергією сьогодення, нагадуючи, що історія не десь там, вона відбувається просто зараз. У залі головного корпусу розпочинає роботу Всеукраїнський науковий форум до вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни, який проходить під гаслом «Друга світова війна. Історія, пам'ять, формування сучасних українських наративів». Цей захід став майданчиком глибокої інтелектуальної розмови про те, як війна вплинула на становлення української державності, формування національної ідентичності та політики пам'яті. Учасники, провідні історики, музейники, архівісти, освітяни, митці порушили важливі питання історичної правди, відповідальності за інтерпретацію минулого та ролі архівів і музеїв у збереженні пам'яті народу. Адже кожен документ, кожен експонат – це не просто артефакт, це свідчення часу, яке формує колективну свідомість нації. У цих стінах пролунали не лише наукові доповіді, а й філософські роздуми про ціну людської гідності, про відповідальність перед пам'яттю, про те, як історія стає моральним дороговказом у часи війни. Форум не просто об'єднав фахівців, він створив простір взаєморозуміння, у якому минуле і сучасність злилися в одне ціле, утверджуючи право України на власний голос у європейській історії. Сьогодні, коли історія знову пишеться болем і мужністю, Національний музей історії України у Другій світовій війні стає не лише місцем збереження фактів, а живим організмом духовної пам'яті, простором, де минуле говорить до майбутнього.
Важливим підсумком цієї інтелектуальної та громадянської роботи стало видання книги «Україна у Другій світовій війні. Календар війни». Це не просто хроніка подій, це зведення часу, у якому слово стає пам'яттю, а сторінки – духовним мостом між поколіннями. Книга запрошує кожного читача замислитися над сенсом боротьби, над цінністю людського життя, над відповідальністю перед минулим і майбутнім. Форум, книга і музей – це три складові одного процесу – осмислення української історії у світлі правди, гідності й свободи. Вони нагадують нам, пам'ять – це не лише минуле, це наш моральний компас у часи випробувань.